Морський коник є рибою. Морські ковзани – еволюційний парадокс та диво природи. Морські коні – це істоти, які на перший погляд викликають здивування та захоплення. Їх химерна форма, вертикальна позиція та незвичайні репродуктивні стратегії змушують задуматися, чи справді вони рибують. І якщо так, то чим вони могли бути настільки відрізняються від образу риби, до якого ми звикли? Відповідь, як це часто буває в природному світі, полягає в дивовижній силі еволюції та адаптації. З дитинства я любив морських жителів, і морські ковзани завжди займали особливе місце в моїй уяві. Їх дивна зовнішність і незвичний спосіб поширення здавалися чимось абсолютно фантастичним, як персонажі з казки. Але, як я дізнався, реальна історія еволюції ховається за цією казкою, яка демонструє неймовірну гнучкість та винахідливість природи. Риба, але не як і всі інші. Так, морські ковзани – це риба. Це незаперечний факт, підтверджений анатомічними, фізіологічними та генетичними даними. У них є всі ключові особливості, характерні для риби: передача для дихання, плавники для руху, скелет кісток. Однак їх форма та спосіб життя настільки сильно відрізняються від більшості інших риб, що, здається, вони належать до зовсім іншої групи тварин. Замість того, щоб мати оптичну форму, яка дозволяє їм швидко плавати, морські коні витягнуті, вертикальні тіла, які роблять їх не дуже хорошими плавцями. Замість потужного хвоста, який забезпечує рух у воді, у них є невеликий спинний плавник, який забезпечує лише короткострокові ривки. Замість типової стратегії риболовлі активно здобути здобич, вони покладаються на камуфляж і терпіння, висмоктуючи невеликих ракоподібних з їх трубами. Еволюція та адаптація – ключ до розуміння. Чому морські ковзани еволюціонували таким незвичним способом? Відповідь полягає в їхньому середовищі проживання. Морські ковзани мешкають з невеликими прибережними зонами, де потік часто сильний, а рослинність товста. У таких умовах оптична форма та потужний хвіст не такі важливі. Набагато важливіше вміти чіплятися за рослинність, щоб не забрати струм і мати можливість замаскувати себе, щоб уникнути хижаків. Вертикальне положення тіла та здатність чіплятися до рослинності – відмінна адаптація до життя в сильному ході. Трубка морда – це ефективний інструмент для зйомки невеликих ракоподібних, які складають основу їх раціону. Здатність замаскувати себе в навколишньому середовищі дозволяє їм залишатися непоміченими для хижаків.
Революція в ролі вагітність чоловіків. Але, мабуть, найдивовижніша особливість морських коней – це їх репродуктивна стратегія. У більшості риб самка відкладає яйця, а самець запліднює їх зовні. У морських конях, правда, навпаки, самка відкладає яйця в сумці самця, який їх удобрав і носить. Це явище, відоме як вагітність у чоловіків, є унікальним для морських коней та їх близьких родичів, тюбафиш. Це результат еволюційного тиску, який призвів до спеціалізації самців у функції підшипника потомства. У своїй практиці вивчення морських екосистем я часто стикаюся з прикладами кооперативної поведінки серед тварин, але вагітність чоловіків у морських ковзанах є одним з найбільш радикальних прикладів розділення ролей у природі. Це не просто зміна поведінки, це основна реструктуризація репродуктивної стратегії, яка має глибокі наслідки для еволюції виду. Еволюційний парадокс. Морські ковзани – це живе втілення еволюційного парадоксу. З одного боку, вони є типовими представниками класу променистої риби, з іншого боку, вони настільки сильно відрізняються від звичайного образу риби, що вони здаються нереальними. Їх незвичайна форма, дивні репродуктивні стратегії та унікальний спосіб життя є результатом тривалої еволюції, що призвело до спеціалізації конкретної екологічної ніші. Вони є яскравим прикладом того, як еволюція може створити дивовижні, а іноді і абсолютно несподівані рішення для виживання та відтворення. Збереження цих чудес. На жаль, морські ковзани стикаються з серйозними загрозами. Знищення середовища проживання, забруднення океану, надмірний улов для торгівлі акваріумом – все це поставить під загрозу існування цих дивовижних істот. Ми повинні докласти всіх зусиль, щоб зберегти морські коні та їх місця проживання. Це не лише питання збереження біорізноманіття, але й питання збереження краси та таємниці нашого океану. Збереження морських конів – це виклик, який вимагає участі кожного з нас. Висновок. Морські ковзани – це не просто риба, це живі твори мистецтва, створені природою. Вони є яскравим прикладом того, як еволюція може створити дивовижні, а іноді і абсолютно несподівані рішення для виживання та відтворення. Вивчення морських ковзанів – це захоплююча подорож у світ еволюції, що дозволяє нам краще зрозуміти складність та красу нашого океану.